Я думаю, що ми всі вдячні Богу за сьогодні, за можливість бути тут разом і поклонятися нашому Богу. І сьогодні е, ми будемо розпочинати е, ну, серію проповідей про характер християнина. І сьогодні е, буде перша риса, про яку ми будемо говорити сьогодні. І це дуже важлива тема. Чому? Тому що ми сьогодні ми маємо знати з вами, якими нас хоче бачити Христос. Тому що коли ми приходимо до Христа і ми просимо прощення у Нього за свої гріхи, за своє неправедне життя, то Він нас прощає. Да? І нам Писання воно каже, що коли Бог нас прощає, то наше життя змінюється, і ми маємо змінюватись, і має змінюватись і наш характер. І тому Христос хоче бачити нас іншими. І ми пам'ятаємо, що коли Христос був тут на землі, Він багато часу проводив з учнями, багато ходив, проповідував, і Він цілих три роки повчав людей, повчав учнів. І <clears throat> чому він? Бо він своїм власним бажанням, своїм власним прикладом, він хотів показати нам, які мають бути християни, які мають бути послідовники Ісуса Христа. І Він таким чином повчав нас. Взагалі, сьогодні трошки поговоримо про характер. Да? Що таке характер? І таке питання до вас, чи можна його змінити? Давайте уявимо собі, наприклад, прийшов злодій, покаявся. І коли, можливо, ми пішли з зібрання разом, десь хтось побачив, може, щось у нього десь гаманець пропав, у когось ще щось пропало. А він покаявся, але він не змінився. Або можемо уявити собі масу других прикладів, то якби це так не працює, да? І Христос каже, що коли ми приходимо до Нього, наше життя має змінюватись. І змінюватись має наш характер. А я хочу зачитати трохи, що нам каже наука про характер, що таке характер. А, характер – це сукупність стійких індивідуальних психологічних особливостей особистості, які виявляються в її діяльності та соціальній поведінці. Він визначає типові для людини способи ставлення до світу, інших людей, праці та до самої себе.
Характер – це сукупність стійких індивідуальних психологічних особливостей особистості. А тут є таке слово «стійкий», тому що за певний час він якось устоюється, але це не каже про те, що його не можна змінити, і він змінюється. І якщо більш детально подивитись, що таке характер, це стійка система індивідуальних рис людини. Це означає, що характер формується протягом життя і стає відносно стабільним набором якостей, які визначають поведінку людини. Виявляється у ставленні до різних сторін життя. Характер проявляється у ставленні до праці, до інших людей, до себе та до навколишньої дійсності. І залежно від характеру людина обирає певні способи взаємодії з оточуючим світом. Можливо, чули, да, що такий вислів є, ну, я такий, який я є. І сформований характер, він якраз і відображає нашу взаємодію з оточуючими наш, нас людьми. Характер формується під впливом терма-, тер-, темпераменту, волі, емоцій та інших психічних властивостей, змінюється та розвивається. Хоча характер і є відносно стійким, він може змінюватись та розвиватись під впливом життєвого досвіду, виховання та інших факторів. Ось така інформація, що таке характер. Тому, хто, можливо, до цього часу думав, що характер змінити неможливо, навіть наука, психологія та інші кажуть, що це можливо, да, і характер змінюється. І я маю таку надію, що всі, хто присутні сьогодні тут в залі, вони також можуть підтвердити зі слова, що характер змінюється. А коли ми прийшли до Ісуса Христа, то Він нас змінив. <clears throat> І це, Біблія нам каже, що це те, що повинно змінюватися в нас постійно. Ми в цьому повинні удосконалюватись. І ми про це будемо далі говорити. Також я хотів би сьогодні показати декілька прикладів, що нам каже Писання про характер. Перше місце, яке я хотів би зачитати, це перше послання до Тимофія, шостий розділ з четвертого по сьомий вірші. Той став гордим, нічого не розуміє, але хворий на суперечки й диспути, з яких виникають заздрість, сварки, зневага, лукаві підозри, постійні суперечки людей із зіпсованим розумом і позбавлених істини, які вважають побожність засобом наживи. Ухиляйся від таких. Адже благочестя із задоволенням велике надбання, бо ми нічого не принесли у світ і нічого не можемо винести.
Господь покликав нас працювати над своїм характером. І популярна сьогодні позиція «приймайте мене таким, як є», вона не є благочестивою. Да, хто, можливо, до сьогодні часу думав, що хай мене сприймають таким, яким я є, це хибна позиція. І вона не є благочестивою. Щоб отримати справжнє благочестя, потрібно постійно освячуватись та змінюватись. Так говорить нам Біблія сьогодні. А, наприклад, якщо ви відкриєте Євангелію від Матфія, п'ятий розділ, там є дуже багато прикладів, які ми маємо мати з вами риси нашого характеру. Наприклад, там Христос сказав, що блаженні лагідні, блаженні милосердні, блаженні чисті серцем, блаженні миротворці і так далі. Там дуже багато рис характеру, які Христос дав перелік, який ми маємо з вами сьогодні мати. Ви, ми не маємо часу перечитувати цей розділ, ви можете вдома перечитати і Нагорну проповідь Ісуса Христа, і ви там побачите для себе дуже багато чого від нас хоче, якими нас хоче бачити Ісус Христос. А як наш характер впливає на наші стосунки з Богом і людьми? Дуже хороше запитання таке. Як наш характер на це впливає? І я хочу, як приклад, привести також одне місце із Писання. Це Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, з десятого по чотирнадцятий вірші. Я думаю, цю історію я зараз почну читати, ви всі знаєте. Два чоловіки війшли до храму помолитись. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей ось митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю». А митник, здалека стоячи, не змів, не, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: «Боже, будь милосердний до мене грішного». Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Я думаю, що це гарний приклад. Да? Тому що, якщо ми перенесемо цю історію на сучасність, то два християнини прийшли в церкву, да? І дві людини, і вони моляться. І через їхню молитву ми бачимо характер одного і характер другого. А, і ми сьогодні бачимо, якими е, нас хоче бачити Ісус із цього, з цього прикладу, якими нас не хоче бачити Ісус. І як Христос сказав, хто повернувся додому, оправданий більше.
І це був е, митник. Да, бо Христос каже, що кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто себе понижує, піднесений буде. І це дійсно дуже цікава така і тема, і дуже важлива для нас з вами, да, як ми а, строїмо відносини а, через наш характер з Богом, з людьми, а, в церкві, на роботі, можливо, десь ми навчаємося, через нашу поведінку, нашу взаємодію з людьми, які нас оточують, ми проявляємо свій характер. Колись я одна, одного разу був на С Т О, я знаю цих хлопців добре, і ми заговорили з ними, і вони кажуть, а, ну, до нас тут приїжджає один е, чоловік такий, я знаю, що він ходить до вас у церкву, каже, якщо там у вас всі такі, я не хочу туди ходити. А, ну, я відповів, кажу, що до нас може люба людина зайти з вулиці в церкву, але це не значить, що людина має відносини з Богом. То, друзі, а, якими ми себе показуємо перед людьми, як ми себе ведемо, це а, дуже от, впливає на уявлення і а, оточуючих і про церкву, і про нашого Бога. І тому ми маємо а, працювати над своїм характером, ми маємо його змінювати і приводити в стан, який хоче від нас Ісус Христос. І ми будемо про це говорити декілька слідуючих служінь, будуть проповіді на ці теми. І в цій серії, яку запропонували, нам пастор запропонував провести декілька служінь, ми будемо говорити про такі риси характеру, як смирення. Сьогодні пастор Василь, він буде говорити на цю тему. Ми будемо говорити про любов. Я думаю, що не треба пояснювати, да, що таке любов. Ми будемо говорити про доброту, про вірність, про справедливість. Будемо говорити про терпіння. Тому що терпіння – це також дуже важлива риса, якої сьогодні не вистачає багатьом. Особливо я це бачу по своїм дітям. В них іноді майже зовсім немає терпіння. Я думаю, ви це також помічаєте. А це також риса, над якою треба працювати і свій характер змінювати. Ми будемо говорити про емпатію. Це здатність слухати, співпереживати іншій людині, або розуміти емоційний стан іншої людини і приймати е, участь.
Ми будемо говорити про чесність. Це також важливо. Ми будемо говорити про працелюбість. Писання нам каже, що все, що ви робите, все робіть як для Бога. І це також важлива риса характеру, яку треба в собі напрацьовувати. Ми будемо говорити про емоційну стабільність. Що таке емоційна стабільність? Це не тільки вміння справлятися з власними емоціями, але й здатність зберігати гармонійні стосунки з оточенням, з тими, хто нас оточує. Ми будемо говорити про радість. Чому ми з вами сьогодні звемось християни? Бо ми послідовники Ісуса Христа, так? А, тому ми і християни. І ми маємо знати і втілювати у власне життя характер Ісуса Христа і принципи Його вчення. І змінюватись відповідно до цього. А як ми можемо практично розвивати ці риси у власному житті? А, я при, пригадую, коли я отримав водійські посвідчення, десь мені було, може, вісімнадцять-дев'ятнадцять років, я з татом поїхав до Києва. А, і я сів за руль десь, може, кілометрів за сто до Києва, так як він дуже стомлений був, то я, я заїхав в Київ. А, але до цього я, я рано почав їздити, і я водив машину із прицепом, але я розгубився, коли я в'їхав в Київ, тому що зовсім інший е, транспортний потік, дуже багато машин, дуже багато нових е, перехресть, е, і ти не знаєш дорогу. Але потім, знаєте, що мені допомогло? Е, зібратись, сконцентруватись. Те, що я знав знаки, і те, що я знав правила. І от знаючи знаки і знаючи правила, я зібрався і я доїхав до пункту призначення. Навігаторів тоді ще не було. І, знаєте, це дуже гарний приклад для того, от як відповісти на це питання, як ми можемо практично розвивати ці риси характеру в нашому житті. Ми маємо знати вчення Ісуса Христа. Ми маємо знати Його принципи, якими Він нас навчав. Якщо ми будемо знати Писання, то ми зможемо змінювати свій характер, ми зможемо втілювати це в своє життя. А, і тільки коли ми будемо знати, чому вчить нас Христос і чого Він бажає від нас, як від своїх дітей, від своєї церкви, чого Він бажає, тоді ми можемо практично розвивати ці риси і у власному житті. Тому нехай Господь нас благословить. І я бажаю, щоб ми кожного дня пам'ятали про це, про те, що Христос, Він завжди дивиться на нас. І Він завжди хоче, щоб ми удосконалювали свій характер, свою поведінку, свої риси свого характеру, взаємовідносини з людьми і е, освячувались кожного дня. Тому нехай Бог благословить нас е, в цьому. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі в цей ранішній час за те, що ми маємо змогу бути тут разом і поклонятись Тобі, слухати Слово Твоє, Боже. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні нагадуєш нам про наш характер і про те, що Ти хочеш бачити зміни в нашому житті, Боже. І ми просимо в Тебе мудрості для кожного з нас, Боже, щоб Ти направляв нас і в нашому житті так, щоб ми змінювались і мали приносити плод тут для Царства Твого, Боже, а також, щоб через нас, через наше життя Ти був прославлений, щоб багато людей змогли пізнати Тебе. Амінь.